дев'ятнадцяте травня. Воно завжди приходить з весною, радісне й гомінке піонерське свято. Цієї весни воно особливе, в рік столітнього ювілею Великого Леніна. Іллічу присягає на вірність піонерія Леніну, партії, народові. Ще одна вікопомна дата – двадцятип'ятиріччя великої перемоги над фашизмом. Юні друзі радянської армії ростуть справжніми захисниками батьківщини. І ось уже не в Києві, а на півдні республіки спалахує піонерська зірниця. Сьогодні її запалили учні дванадцятої школи Миколаєва. Все як у справжньому бою. Пам'ятаєте у Маяковського? Як ворог знов насмілиться, запне блакить, нам треба вміти цілитись, стріляти вміть. Як закуриться хмарами військовий шлях, ми будем санітарами в усіх боях. Перемога! І хто краще оцінить дії учасників військової гри, ніж директор школи Марія Олександрівна Калюгіна? Ще у вогняному сорок першому розпочався бойовий шлях розвідниці танкової бригади Марії Калюгіної, а закінчився в переможному сорок п'ятому у визволеній радянськими воїнами Празі. Їх школа уже третій рік підряд тримає на Миколаївщині першість серед учасників піонерських зірниць.
Бути вірним заповітам Леніна – це значить кожного дня збагачувати свою пам'ять новими знаннями. Вони здобуваються і тут, у саду Дніпропетровської школи номер сто. На пришкільній ділянці, у дбайливому догляді за рослинами, у спостереженні за вихованцями свого зоопарку. Цезар – старанний учень і спортсмен. Це вже не за правилами. Закінчується навчальний рік. Кожний урок, кожне слово учителя Степана Пилиповича Скубицького відкривають щось нове. Мати двохсот синів Марія Захарівна Щербаченко. Двісті синів воїнів зобов'язані їй життям. А було тоді Марії двадцять літ. Колишній санінструктор стрілецької роти, Герой Радянського Союзу. Дніпро, переправа, переправа, берег лівий, берег правий, б'ють гармати в димній млі, над рікою бій кривавий, смертний бій, не задля слави, для життя на цій землі. І в цьому бою, як і на інших полях війни, виносила Марія Захарівна з-під вогню поранених. Дівчина-солдат, воїн-герой.
В квітах біля самої дороги сплять на вічнім привалі солдати, що додому з війни не прийшли. Обережно на землю герої ступайте.
Героїчна Одеса в день двадцятип'ятиріччя великої перемоги над фашизмом. Важко, дуже важко дісталася нашому народові перемога. двадцять мільйонів кращих синів і дочок забрала війна.
Вступаючи на почесну варту, на пост номер один, клянуся бути гідним пам'яті героїв, що загинули за місто-герой Одесу. Клянуся міцно тримати в руках зброю наших батьків, захисників батьківщини. Клянуся стійко, як належить піонеру та комсомольцю, охороняти їх спокій. Я не піду з цього поста, навіть якщо моєму життю буде загрожувати смертельна небезпека. Якщо я зречуся цієї клятви, хай мене понукає сувора кара моїх товаришів і презирство громадян міста-героя Одеси. Клянуся, клянуся, клянуся!
Мати вітчизно, на полум'я вічне вітром безсмертя дихни. Мати, являють нам приклад величний в битвах полеглі сини. Мати, шлемо ми у космос ракети, всесвіт підкорять вони. Хай же дадуть свої ймення планетам в битвах полеглі сини. Мати, повік не помре, не загине пам'ять про давні бої. Перед тобою схиляю коліна, сльози священні твої.
Тут в почеснім стоять караулі дощ і сонце, і вітер, і сніг. Хай солдати навіки поснули, збережемо їх спокій повік.
Герой Радянського Союзу, піонер Льоня Голіков.
Загинув у боротьбі з фашистами.
Герой Радянського Союзу, піонер Валя Котик.
Замордований гестапо у Шепетівці.
Піонери-герої Шура Кобер і Вітя Хоменко.
Партизанські зв'язківці з Миколаєва загинули смертю хоробрих.
Комсомолець з Одеси Яків Гордієнко.
Замучений у фашистських застінках.
Полковник Осипов Яків Іванович.
Загинув смертю хоробрих.
Майор Авдєєв Василь Дмитрович.
Замучений у фашистських застінках.
Ян Павлик.
Загинув смертю хоробрих.
Герой Радянського Союзу Молодцов Бадаєв Володимир Олександрович.
Замучений у фашистських застінках.
Велика і дружна сім'я піонерів Радянського Союзу – двадцять три мільйони. Вся країна, весь світ чують сьогодні їх клятву. До боротьби за справу комуністичної партії завжди готові.